Тим часом у нас Локомотив атакує Приходченко на м'ячі. Пробиває Приходченко! І забиває зараз у самісіньку дев'ятку Приходченко. Перший м'яч його у цій грі сьогодні. Ви погодьтесь зараз все класно. Своїх молодших одноклубників. І зараз моментом часом і забиває у нас після розіграшу ауту Локомотив. Ну і забиває у нас у цьому епізоді лічний. І тем, перш за все, я маю на увазі. Зараз моментом часу знову Respect і забиває таки Respect, Татарин забиває, скорочує він рахунок у нашому поєдинку. Після розіграшу кутового зараз все ж таки зміг забити Respect. М'яч підбирає Слупко. Слупко бігає зараз Приходченка, Слупко. Слупко пробиває, зараз забиває Слупко з-під захисника! Артем Слупко зараз зрівнює рахунок нашого поєдинку на двадцять другій хвилині. Горлатого. Забиває зараз довгий. Слупко проти Приходченка. І зараз забиває Слупко, хоча тут майже відбив цей удар. І тягне зараз цей удар! Шестиметровий. І забиває Бондарук. Приходченко проти Горлатого. Забиває Приходченко. Може принести своїй команді перемогу і підсумкове п'яте місце. Але не приносить він! І не забиває зараз Підков. І забиває Бабій, і рахунок у нас стає все ж таки три два у цій серії пенальті. І, відповідно, футзальна академія «Respect» фінішує п'ятою. Ну а на шостому місці фінішує Криворізький Локомотив. І ми готуємось до